Давайте зараз зробимо перші налаштування на прикладі Anenji 6.2 і акумуляторів Pytes. До мережі ми спочатку не підключаємо, ми спочатку це з'єднуємо за допомогою акумулятора і самого інвертора. Що нам потрібно? Ми з'єднуємо акумулятор плюс і мінус, під'єднуємо сюди. Після чого нам потрібно запустити самий акумулятор. Він працює по протоколу Growatt. Тут в нас видно, протокол Growatt – це є третій пін. Нам важливо на акумуляторах переключити оцей третій пін. Тоді він буде працювати нормально. Далі, після чого, що ми робимо? Ми включаємо акумулятор, включаємо інвертор і нажимаємо кнопку. 5-10 секунд її тримаємо, вона запускає нам акумулятор. Після чого нам потрібно, тут важливо, якщо ми підключаємо по RS-485, це максимально правильні будуть налаштування по інвертору. Тобто ми там глобально вже нічого не змінюємо. Ми обжимаємо RJ45 на 7-8 і тут також на 7-8. Далі ми дивимося сюди, в акумуляторі ми включаємо RS-485 і також тут включаємо RS-485. Ідемо далі. У нас зараз світиться 19-та помилка. Зараз ми включили RS-485. Вона має змінитися. Що нам потрібно? Нам потрібно зайти в меню, тримаємо Enter. Перший пункт – це є пріоритети. Пріоритети можуть бути тут, в нас стоять пріоритети від мережі. Будуть є пункт, що, наприклад, зараз секундочку.
Ніндзя.
Так, тут у нас пріоритет йде під сонячну панель, тобто максимально, що воно може зробити, якщо ми тут вибираємо SOL, це в нас буде максимально витягувати воно від сонячної панелі, і що не буде хватати, буде тоді підмішувати під мережі. Тут у нас оці налаштування UTI, це в нас іде повністю, ми їх не змінюємо, якщо ви не використовуєте сонячні панелі. Ставимо Enter і нам, що нам важливо, ми переходимо в п'ятий пункт, і тут в нас по замовчуванню будуть стояти в нас батарея AGM. Нам потрібно поставити літій 4. Літій 4. Нам, по суті, треба поміняти тільки оцей пункт. Зажимаємо Enter.
Той однофазний, не на три фази, що розширяє. Ні, ти казав, що один буде такий.
Все. 19-та помилка в нас крутиться. Це в нас є помилка по RS-485.
Помилка пропала. Ми переключили порт. Все, давайте ми подивимося, якщо ми будемо підключати декілька акумуляторів, ми з'єднуємо мінус до мінуса, мінус до мінуса, плюс до плюса, плюс до плюса. Потім ми беремо, наприклад, мінус і плюс, і ми це все підключаємо до інвертора сюди. Тут для того, щоб оце все зробити, в нас також мають стояти всі в третьому положенні. Також ми по черзі їх включаємо. І по черзі отут ми їх будемо запускати. 5 секунд, 5 секунд, 5 секунд. Так, 5-10 секунд. Так? Потім, щоб вони між собою нормально конектились, ми беремо з лінка першого, запихаємо, наприклад, в лінк 0. Потім з цього лінка першого запихаємо в лінк 0. І так може тут бути до 17 батарей. В принципі, все. Щоб ви не купляли кабеля, які коштують дуже багато грошей, це можна зробити з цього. Ви обрізаєте отут кабель, по суті, доштуковуєте будь-який інший і напресовуєте оцю гільзу, щоб вам потрібно просто його подовжити. Вам по великому рахунку треба тільки оцей конектор, щоб не платити там по $50 за комплект кабелів. Все. У вас один завжди буде оцей лишній. Також ця вся історія має можливість підключення до Wi-Fi. Ви можете нормально дивитися, скачавши програму, я скину посилання, яка це програма, і покажу зараз, що там взагалі можна дивитися. В принципі, це все. Міняємо п'ятий пункт тут, міняємо на Li 4, літій 4. В принципі, вся історія. Ми використовуємо Pytes акумулятори. Якщо ми використовуємо акумулятори Pylontech, то оці всі налаштування з цим інвертором працювати не будуть по RS-485. Вони будуть, це треба буде заходити сюди в налаштування ручні і це все змінювати вручну. Ну і ще я забув сказати, то що швидкість заряду по дефолту стоїть 60 ампер. Тобто один такий акумулятор буде заряджатися приблизно за 50 хвилин. Також, якщо ми беремо там 5 кВт, стандартна історія 4,8, так, це десь трошки більше як 1,5 години ваш акумулятор буде заряджений. В принципі, швидкість вражає, вона може бути навіть до 80 ампер. По дефолту вони трошки заменшують і ставлять 60.